Снеки за технологією NASA. Справжню їжу космонавтів виготовляють харків'яни Пилип і Вадим Гришини.
Технологія називається мікрохвильова вакуумна сушка. Це загальновідома технологія, але ось саме в розрізі харчування харчових продуктів використовувати почали її в NASA на початку 70-х років. Вони в такий спосіб висушували космонавтам на орбіту їжу для того, щоб вона залишалась корисною, поживною, але могла зберігатися довго без особливих умов.
9 років тому в США брати Гришини вперше скуштували хрумкі сирні кульки за космічною технологією. Хлопцям так сподобався продукт, що вони вирішили, мусять познайомити з ним українців. До того Пилип і Влад уже мали успішний бізнес, товари для рукоділля, і хотіли спробувати щось нове.
Я почав як інженер вивчати технологію, взагалі як таке можливо, що сир, який традиційним способом конвекційної сушки з високою температурою висушити неможливо, оскільки він починає танути, виділяється жир, всі ми знаємо, що відбувається з сиром, якщо його нагріти. А тут він був висушений, ще такий спінений, повністю сухий, але не розплавлений і без оцього присмаку.
У відкритому продажу такого обладнання не було, тож братам довелося власноруч його конструювати. Після року експериментів і втрати 2 тонн сиру народився бренд «snEco».
Принципова різниця між традиційними сушками, конвекційними, інфрачервоними, які сушать в атмосфері і при високих температурах. Ця сушка дозволяє сушити будь-що при низької температурі 34-35 градусів.
«SnEco» працює із українськими сирами, із пармезаном та гаудою з Нідерландів. Зі 100 грамів сиру виходить 40 грамів хрумких сирних кульок. Надскладне завдання доносити цінність продукту, адже більшості споживачів важко повірити, що це натуральний сир, а не сухарики з ароматизаторами.
Це просто сир, ми його беремо, ріжемо на кубики, потім сушимо. Під час сушки він стає шариками спіненими і все. Ми нічого не додаємо, ми забираємо тільки вологу. Але після цього він може зберігатися до 2 років без особливих умов. І це насправді дуже важко бути піонером, бути такими первопроходцями з новим продуктом.
Тільки 2019 року Гришиним вдалося вийти на великі мережі супермаркетів і заправки. Та згодом почалась повномасштабна війна та нові випробування.
У нас 3 місяці не було доступу до виробництва в Харкові, оскільки там під потреби військових зразу забрали той завод, де ми орендували приміщення. І взагалі всередині 22-го року ми не знали, чи будемо ми відновлювати бізнес в Мукачеві чи ще десь, оскільки нам вдалося забрати менше половини обладнання, яке було.
Бізнесменам запропонували релокувати виробництво до Польщі або ж Словаччини, та Гришини Братам було важливо продовжувати працювати в Україні, і вони почали будувати нове підприємство у Мукачеві.
В 23-му році ми відвідали дуже багато виставок, і в 24-му, і їздимо до сих пір по всьому світу. Це і Америка, і Японія, і дуже багато Європи, і Дубай, де ми представляємо свій продукт, доносимо його цінність.
Зараз Гришини – єдині виробники снеків за технологією NASA на всьому європейському континенті. Нещодавно підприємці запустили ще й корисні смаколики для тварин.
Це субпродукти або м'ясна сировина, здебільшого це яловичина або курятина. Є дуже багато дослідів від ветеринарів, які кажуть, що дійсно це абсолютно природньо натуральний снек для тварин, який не то що не зашкодить, а принесе велику користь завдяки якраз незмінному складу вітамінів, мінеральних речовин, які там є.
Від перших днів Великої війни всі кошти, що були на рахунках підприємств, Гришини переказали у фонд «Повернись живим». Це понад 500 000 гривень. А коли змогли знову запуститися, почали передавати космічні снеки військовим на фронт. Зараз брати експериментують із сушінням оливок та маслин. Своїм прикладом вони прагнуть показати іншим українцям, котрі втратили бізнес під час війни, якщо віриш у свою справу, ніколи не пізно розпочати все з нуля.